Любителям кермувати автомобілем на підпитку тепер стане скрутніше. У Верховній Раді України ухвалили законопроект, яким розмір штрафів за водіння в нетверезому стані суттєво збільшили.
Якщо людина перший раз оформлюється протоколом за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, штраф буде становити десять тисяч двісті гривень, це шістсот неоподаткованих мінімумів, і позбавлення права керування транспортним засобом на один рік. Якщо протягом двох наступних років з моменту винесення мотивованого рішення суду людина ще раз потрапляє в подібну ситуацію, штраф буде становити вже двадцять тисяч чотириста гривень і позбавлення права керування транспортним засобом вже на три роки.
Якщо ж порушника нетверезим впіймають втретє, то штраф становитиме сорок тисяч вісімсот гривень і він десять років не матиме права керувати транспортним засобом. Тернополяни, з якими ми спілкувалися на цю тему, вважають, такі нововведення повинні вплинути на кермувальників і змінити ситуацію на дорогах на краще. Проте дехто щодо цього має сумніви або ж вважає такі суми штрафів завищеними.
Ну, не знаю, взагалі, як на такого не впливає так, ну, <laughs> своє, свої штрафи мають десь людині, значить, напевно, що вряд ли, але боятися будуть, я думаю, що будуть менше пити за кермом. Так думаю. Раніше сказали, що п'яний за рулем – це преступник. Да? <laughs> Ну, не можна їздити п'яним. Раз не можна, значить не можна. Але дехто цим нехтує, дехто має якісь, може, плечі, хтось має ще якісь свої думки по цьому поводу.
Тому що наші водії, не знаю, ну, п'ють горілку і їдуть. Зараз високі штрафи, зараз теж є позбавлення на десять років, ну не впливає. Повірте, що не впливає і напевно, що не вплине.
Це дуже добре. Мій чоловік сам водій, і він одобрює це. У мене діти водять машину, і я це дуже проти нетверезих водіїв.
Ну, я висловлюю свою думку таку, що це неправильно такий великий штраф, бо люди зараз дуже бідні, дуже не мають грошей, така моя думка. Якось інакше треба прийняти міри, щоб зразу такі суми не давати, якісь попередження. Моя думка така.
А є чимало ситуацій, коли водії в нетверезому стані збивають пішоходів або потрапляють в аварії, Д Т П.
Буває, бо навіть був випадок, один раз моя дочка, коли вчилася в Тернополі, мені позвонила, сказала: мама, ви сьогодні були б мене поховали, бо він їхав на зелене світло.
І ви не хочете застосовувати таких покарань до, до таких водіїв?
Е, е, ну, ну, хочу попередження, щоб штрафи такі великі зразу не давати, бо страждає, діти страждають колись, коли він має діти. Це так само не, щось, моя думка така.
Ну, можливо, конфіскація машини, можливо, тюрма, можливо, би вплинуло. І проводити, наприклад, рейди якісь. Нова поліція, вона не зупиняє. Неодноразово сам бачив, як люди п'яні їхали. Говорю, я включаю повороти і їду, добре, мене не зупиняють.
Треба, може, так як в світі, робити рейд з застосуванням швидкої, декількох екіпажів і всі машини підряд зупиняти, перевіряти на алкоголь.
Та мав би вплинути, якщо до них не доходило, що вони їздили е, там в нетверезому стані і платили, там, допустимо, три з половиною, їм нічого не допомагало, то треба якось їх наказувати, щоб хоча б через щось, через їх кишені, через їхні гроші доходило якось більш, більш, бі- більш краще. Просто-напросто, от, допустимо, зараз десять тисяч, наступний раз скільки там, двадцять чи скільки? Правильно, забере до раз десять тисяч, потім він подивиться, ага, може, може вже не буде. Не поможе десять, візьму двадцять.
В управлінні патрульної поліції Тернополя наголошують, рішення про те, чи повинен кермувальник, на якого склали протокол про водіння в нетверезому стані, сплатити штраф або залишитись без посвідчення водія, ухвалює суд.
За чотири місяці нашої роботи зафіксовано більше ніж сто шістдесят випадків керування транспортними засобами в нетверезому стані. Е, Думаю, що має вплинути позитивно прийняття е, даних норм закону, е, оскільки люди, може, якось більш відчувати будуть відповідальність, чи навіть через те, що е, буде позбавлення права керування транспортним засобом і вже на більші сроки, ніж зараз є.
Наразі змінений закон чекає підпису президента.